І я думаю, так, в якомусь сенсі, за визначенням, природні стосунки через Атлантику між Німеччиною та Сполученими Штатами і так далі, я думаю, мають стільки логічного сенсу. Але відкладімо це вбік, я трохи не погоджуюсь з вашим коментарем про те, що Європі потрібно просто обрати. Я думаю, якщо ви згадаєте, я великий прихильник школи Джефрі Дінга, яка стосується поширення технологій. Так, сьогодні всі більше зосереджені на ажіотажі навколо однієї технології. Чесно кажучи, країна, яка справді переможе, буде тією, що зможе широко масштабувати ІІ, використовувати АІ у своїй економіці, у секторі охорони здоров'я, у промисловому секторі, в освітньому секторі і розвивати свою економіку. Так, більше того, іронія всього цього може полягати в тому, що це не лише про виробничу сторону, це сторона використання та розповсюдження, яка, ймовірно, буде переможцем. І я думаю, що книга Джефрі, забув її назву, але це чудова книга для читання, тому що в якомусь сенсі вся його ідея в тому, що історія довела, що технології загального призначення не стосуються лідируючих секторів і того, хто володіє лідируючим сектором. Це стосується поширення. І якщо ви погоджуєтеся з цим аргументом, я б сказав, що Німеччина чи Європа можуть стати великим переможцем, якщо вони виконають важку роботу з впровадження технології, перекваліфікації, використання цієї технології.